Ми зараз типу вітаємося, що ми з нею дві на хвилі, і ви теж після нас вітаєтеся.
Да. Там привітайтесь, ну, можете якось цікаво, типу там хай, чао. Я не знаю, як вас спортсмени кажуть.
Як спортсмени кажуть, як вітаються.
Да.
Привіт.
Всім привіт! З вами Дві на хвилі!
Привіт.
Сьогодні в нас в гостях Павлюк Євген Олександрович, декан факультету здоров'я, психології, фізичної культури та спорту.
Привіт, дівчата.
Як розпочиналася ваша кар'єра? Чи були якісь ключові моменти, які вплинули на ваш вибір?
Кар'єра, напевно, що розпочиналася, скоріш за все, ще зі школи, коли батьки віддали в дитячу юнацьку спортивну школу. І от спорт, яким я займався на той час, власне, і вирішив в той час моє майбутнє, що все ж таки потім поступав в університет фізичної культури і спорту, а вже потім розпочав працювати за спеціальністю. Але насправді, відверто кажучи, я ніколи, навіть ще до третього курсу в університеті казав, що щоб я за спеціальністю працював, та ні, ви що, куди, який з мене викладач, ви що? От, але наразі очолюю факультет. <laughs>
Чи є якась мрія або мета, якої ви ще не досягли?
Ну, звичайно, у всіх людей є якась мрія, там, якої ми не досягли, ми самі постійно ставимо собі нові цілі по досягненню тих цілей, які ви попередньо собі ставили. І це нормально, коли людина собі ставить нові, нові, нові цілі для того, щоб постійно вдосконалюватися. Ну, зараз я думаю, що у всіх одна мрія, найскоріше перемога для всіх нас в Україні, щоб був справедливий мир і ми жили в спокійній, е, соборній Україні. Це, напевно, що ну, впродовж трьох років війни це така мрія, напевно, у кожного українця. З приводу професійної діяльності, ну не знаю, я реально кайфую, коли я бачу крутих студентів, які є активними. Я радію тим здобуткам, коли я бачу, коли був дотичний до тих здобутків, що вчив е, студентів, але вони потім реалізуються класно, тобто вони знаходять себе в цьому житті. Напевно, така мрія в мене, щоб і ціль, скоріш за все, щоб е, побільше таких студентів було в університеті. І я думаю, що вони будуть вирішувати, ну, наше майбутнє.
А чи є у вас хобі, крім роботи і спорту?
О, хобі, крім роботи, з восьмої на роботі, з восьмої з роботи.
Переважна більшість часу вона проходить в університеті, це дійсно так. Деколи дозволяю собі я після роботи ходити на тренування. Тобто відвідую там тренажерний зал, подобається мені настільний теніс, вихідні мені подобається, от нове відкрив для себе, досвіду замало, але дійсно відкрив для себе таке хобі. Всім раджу, до речі, скандинавська ходьба в лісі. В лісі, ну, взагалі побути сам на сам, коли йдеш з палицями і собі щось там думаєш, воно відновлює. Таке от хобі.
Осінню зручно, то грибочки поназбирала.
Не бачу грибочків. <laughs> Я грибочків не бачу.
Так ви ж недавно почали, вже не осінь.
Ну да. Але от такі хобі, не знаю. Мені зараз подобається така, такий вид рухової активності. Всім раджу. Досить дешевий вид спорту. Кросовки, палиці і в лісі. Але навантаження там досить суттєве, якщо пройдете там хоча б таким чином десять кілометрів.
Палиці в лісі знайшли красу.
Палиці в лісі також можна в лісі. Можна кросовки не використовувати, можна бос-, босоніж.
Навіть так. Рекомендуємо всім.
Чи є спеціальні програми для підготовки професійних спортсменів?
<clears throat> Професійні програми підготовки професійних спортсменів трошки не так воно. Підготовка спортсменів, воно передбачає систему багаторічного спортивного вдосконалення. Це дуже складне питання з приводу системи багаторічного спортивного вдосконалення, але воно розпочинається ще з дитячих років. Тобто, коли дитина проходить дитячу юнацьку спортивну школу і займається певним видом спорту впродовж певних етапів, тобто початковий етап, і так доти, доки не дойде до етапу максимальної реалізації своїх спортивних можливостей. Тобто це е, триває впродовж всього життя, е, всього спортивного життя, я маю на увазі спортсмена. Тобто от таким чином воно е, відбувається, процес підготовки спортсмена. Тобто, хто не вчиться на таких спеціальностях спортивних, вони, напевно, не знають, що є спорт аматорський, любительський і є спорт професійний. Це два, це дві сфери діяльності, вони різні. І, як правило, з аматорського спорту спортсмени переходять в професійний спорт. Ну, ви бачили, коли там наш олімпійський чемпіон Усик, це аматорський спорт, Олімпійські ігри, переходив в професійний спорт. Тобто, а в професійному спорті, звичайно, є головна їхня мета – це заробляння коштів, це бізнес.
'Cause I'm a businessman, businessman, I'm a businessman.
Можна стати професійним спортсменом не з народження? Ну, от, наприклад, в школі в тебе було якесь хобі, ти просто його відвідував, бо тобі це подобалось, і потім, ну, вирішив в університет, а тут же більше ти от теж по цьому напрямку.
Можна. Багато є прикладів. Всі люди різні. Абсолютно всі люди різні, всі мають свої здібності, задатки до певних видів спорту. Ну, знов-таки, на прикладі олімпійського чемпіона нашого Усіка, чемпіона світу, він боксом почав займатися в п'ятнадцять років. Для цього виду спорту це вже доволі пізно, але він досяг таких результатів, ви бачите, що ну, таких прикладів є дуже багато. Я маю на увазі, коли спортсмен в студентські роки починає займатися певним видом спорту і може спокійно виконати впродовж двох, трьох, чотирьох років норматив майстра спорту з певного виду спорту. Але тут необхідно для себе усвідомити, що спортсмена немає такого особистого життя, там клуби, дискотеки, спортсмена є там тренування і відновлення. Навіть жартується, що спортсмен не спить, він відновлюється. Тобто він, його головна мета підготувати себе, організм, систему організму до тренування і постійно вдосконалюватися, він готується до змагань. Хоча всі бачать, тільки показують ті моменти яскраві в житті спортсмена, а той шлях він не є простий. Тобто в багатьох відсутнє особисте життя, а тільки тренувальний процес, тільки підготовка до відповідальних змагань.
Чи є можливість студентам приймати участь у спортивних змаганнях чи інших конкурсах?
Настя, класне запитання. В розрізі нашого факультету, в розрізі всього життя університету в Україні проводиться всеукраїнська універсіада. Тобто беруть участь всі університети в Україні в цих змаганнях. Це студентська універсіада, яка визначає найкращі університети за певними видами спорту, за консолідованим заліком. Наразі наш університет серед ста десяти учасників, ста десяти університетів посів серед всіх університетів, там де України, наш університет посів шосте місце.
України? Ух ти!
Ух ти, да, це, це досить високий, да, високий показник.
Це прям похлопати.
А, ректором університету поставлена ціль, про попереднє запитання, цілі, да? <laughs> Увійти в п'ятірку найсильніших університетів України. Це реально, складно, але всіх студентів запрошуємо до так, такої активності, до таких видів спорту, які е, входять е, в Всеукраїнську універсіаду. І потім на кафедрі теорії методики фізичного виховання їх гуртують в різні команди, в різні види спорту і беремо участь таким образом, таким чином в е, Всеукраїнській універсіаді.
Я, до речі, знаю, що у вас факультет дуже часто виграє в всяких змаганнях спортивних. <laughs> Ну, не дивно.
До речі, більше, до речі, наш факультет сказали, що не повинен брати участі в таких змаганнях, бо він постійно виграє. Я погоджуюсь, треба, щоб наш факультет був дотичний до інших факультетів, розбавити таким чином.
Розкажіть, що спонукало вас обрати професію, пов'язану з фізичною культурою і спортом?
Ну, знову ж таки, скоріше за все, попередня спортивна кар'єра. Тому що коли м- з дитинства займаєшся спортом і тривалий час іншого життя нема, дитина обирає такий шлях, як вступ знов-таки в університет фізичної культури і спорту, а вже потім на певному етапі, коли кар'єра завершується, то постає питання для спортсмена, як себе реалізувати, як себе знайти. Ну, я, власне, в фізичній культурі і спорті, ну, дивіться, таке питання, воно м- вертає мене в ті роки, коли ще не було. <laughs> В університеті я працюю з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Запросили на роботу покійний наш керівник кафедри Свірлинець Євген Михайлович. От з того часу, коли запросили на роботу, я навіть довго не вагався і прийшов працювати на кафедру викладачем кафедри фізичного виховання, звичайно, викладачем фізичної культури в університеті. От. І вже далі цей шлях розпочався, він не був простим. Там аспірантура, докторантура, відповідно, і так далі.
Це якраз наступне питання дуже дотичне до цього. Чому ви вирішили стати деканом і що вас надихає в цій роботі?
Я не вирішив ставати деканом. В дві тисячі двадцять першому році були вибори ректора, був обраний ректор Сергій Анатолійович Матюх. За його ініціативою був створений наш факультет, факультет здоров'я, психології, фізичної культури і спорту. І, власне, він запропонував очолити мені цей факультет. Також погодився, оскільки дійсно є бажання як в молодого керівника реалізувати ті задуми, ті ідеї, ті цілі, про які ми говорили, власне, у цій професійній діяльності, яку я зараз, якою я зараз займаюся. Щоб я планував, що я там я буду деканом, ну такого точно не було. Щоб і в певні ті часи, коли я говорив, що почав працювати викладачем фізичного виховання, то також ми, <laughs> ну, я не думав, що я буду деканом факультету, це точно.
Які цінності є для вас найважливішими у вашій роботі?
Завжди собі кажу, треба бути чесним перед собою, в першу чергу, не обманювати самого себе. І тоді не прийдеться бути іншим, напевно, так. Спілкування з рідними – це також є цінності. В людини є різні, і коли є робота, я розумію, що це важливо для всіх робота. Є сім'я, є діти, тобто необхідно виважено від-, підходити і до роботи, і до сім'ї. Тобто сім'я – це також є ті цінності, які потрібні.
Що для вас означає успіх у сфері фізичної культури та спорту?
О, це взагалі це для мене мрія дитинства була, і вона не здійснена. Я займався з дитинства кульовою стрільбою, я і майстром спорту з кульової стрільби. От. І в мене була мрія, ну, як спочатку там хоча б там, взяти участь, там, попасти в збірну України. Звичайно, була мрія стати олімпійським чемпіоном. Ну, на жаль, так сталося, не всім бути олімпійським чемпіоном. Ну, напевно, так.
Але є хороша новина, ви можете своїм досвідом поділитися з іншими.
Ну, намагаюся так, я забезпечую спортивні дисципліни, досвід є, я намагаюся це робити. Коли завершується кар'єра, спортсмен не знає, що робити йому. Тобто це одна із тих проблем, з чим стикаються, ну, ті спортсмени, які займалися все, все життя в спорті, коли були. Це от їм надзвичайно важко потім себе реалізувати.
Як ви мотивуєте себе в складних ситуаціях?
Я взагалі не демотивую себе. <laughs> Мене мотивують певні складнощі, я так, певні складнощі, які ставляться в процесі там, професійної діяльності, в процесі життя. Той характер, який загартовує спорт, він певні риси формуються спортсмена. І спортсмени, вони їх мотивують, як на мене, от, е, труднощі. А потім, коли вже досягнута, виконана певна робота, і, ну, звичайно, це мотивує, коли е, виконується така робота, яка вважалося, що нереально було її зробити, але вона, ну, в цілому нічого там страшного і не було.
Взагалі труднощі, я вважаю, допомагають розвиватися, ставати нам краще.
Треба не боятися труднощів, навпаки, там.
Чи є у вас життєве кредо або девіз, який допомагає рухатись вперед?
Ну, постійне самовдосконалення, постійний розвиток має бути. Не можна зупинятися ніколи, от, і постійно враховувати ті зміни, от, які є в нашому суспільстві, динамічні зміни, які відбуваються, і їх необхідно враховувати. Постійний саморозвиток, от, напевно, так. В університеті ви отримуєте тільки базові знання, от, решта все від вас залежить.
Е, Який найбільший виклик вам довелось подолати в своїй професійній діяльності?
Ну, тут навіть нема що думати, тут, звичайно, дуже складна робота, це була захист докторської дисертації. Я не очікував, що ну, вона буде потребувати стільки зусиль. Кандидатська дисертація, вона простіше <laughs> далася. Докторська дуже складна була написання і робота над докторською дисертацією, але впродовж там десяти років. От сама робота тривала десять років над докторською дисертацією. Були е, там бажання і кинути, але дуже важливо, і зараз я радію тому, що я не кинув.
Десять років писати це. Деякі книжки, романи пишуть.
Ну, Ну, про докторську можна довго говорити.
А був тоді момент, що ви хотіли опустити руки при написанні?
Звичайно, да, у мене таке було, що я вже десь на фіналі. От підтримка, підтримка була дружини, знов таки до цінностей, да, що сім'я – це, ну, пріоритет, звичайно, для кожної людини повинен бути. І дружина підтримала мене.
Це дуже круто, що поруч були люди, які підтримували.
Ну, да.
Які уроки ви винесли зі своїх успіхів або помилок?
Не зупинятися, не здаватися. От, от і уроки, да, от були помилки такі, що от там... <laughs> Не зупинятися, вірити в себе.
Що б ви порадили студентам, які хочуть досягти успіху в житті?
Ну, першочергово необхідно вчитися. Тобто, от воно так просто не падає. Тобто, от, якщо нема знань, ну не будеш на що далі вдосконалюватися. Мають бути знання, необхідно вчитися. Я всім студентам кажу, от ви на заняттях маєте не просто ходити на заняття, ви маєте вимагати знання від викладача. Він вам має давати їх сучасні знання, ті, які ви будете використовувати в подальшому житті, ті знання, які ви будете передавати своїм дітям. Тобто це дуже важливо. Ну, така порада вчитися, якщо, тим більше, якщо ви прийшли сюди, заплатили за навчання гроші і не вчитися, ну я цього не розумію. Для мене це ну, ну тупо це. Ну як так? Ну, то не вчіться тоді, ну ви не витрачайте гроші батьків на навчання, якщо ви не вчитеся. Ну, якщо вже мама або тато в чомусь собі вже відмовили, заплативши за навчання за вас кошти, а ви не вчитеся, ну це прояв неповаги, як для мене. Ну краще б мама поїхала там в Туреччину на море, там відпочила, там правильно. Ну, чим потратила кошти, вірячи в те, що там дитина буде навчатися, а він просто не ходить на заняття. Щось собі придумав там.
Уявіть банку, наповнену не лише папірцями, а й можливістю відкрити щось нове про себе. Наприкінці кожного інтерв'ю ця банка стає головним героєм. Гость навмання витягує одне питання і мусить щиро відповісти на нього. Це може бути питання з особистого життя, яке відкриє гостя з іншого боку, або питання, яке оголить душу.
Так, тепер переходимо до баночки. Ваше завдання витягнути рандомно і прочитати вголос і відповісти.
Читати вголос. Чи стикалися ви з моментами, коли студенти намагалися перейти на особистий рівень спілкування? Постійно. От як ви встановлюєте межі? Ну, мені приємно спілкуватися з студентами на рівних е, умовах. Я не терплю Неповагу. Я не терплю невихованість. Повагу до старших я маю на увазі. Ну і відповідно, якщо там я старший, то я також маю поважати і е, тих, хто молодший. Тобто, ну, це знов-таки культура. От. Але мені прикольно спілкуватися зі студентами на рівних. Я не знаю, напевно, що тому що я все життя працюю в університеті і постійне спілкування з студентами, воно присутнє в мене постійне спілкування з студентами, напевно, що із-за цього я можу спілкуватися і бути з ними на рівних, незважаючи на те, що я старший. Але деякі моменти, ну, це є культура спілкування, це є прояв поваги не тільки до старшої, це є прояв поваги там, від чоловіка до жінки, від хлопця до дівчини, прояв поваги від дівчини до хлопця. Ми ж за гендерну рівність, правильно? Ну, ну от, от якось так. Але не знаю, я не думаю, що якщо там декан там, чи професор, і то, ну, то все, то ні, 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 це воно. Я навіть, відверто кажучи, я взагалі там якось не відчуваю, там, як раніше, там, можливо, там хтось там з тих, коли я був студентом, з деканів, там, от там декан, ну, не знаю, я відчуваю себе, що ніби я ще сам як студент. Ну, серйозно, постійно вчуся з вами. Я готуюся до кожного заняття. <laughs> Я готую, читаю ті лекції, вдосконалюю ті лекції. Не знаю, але мені подобається наше життя в університеті. Тобто, прикольно.
А, ну, х- добре, було таке, що студенти прям от переходили ваші межі, що вам ставало некомфортно вже спілкуватися?
Зі спортсменами пару раз таки було, ну, не хочеться згадувати такі.
Але було таке.
Ну, то, можливо, було таке непорозуміння. Ну, так, ну, порахуйте, це ж після університету я зразу почав працювати в університеті. Тобто сам студент і, ну, тільки там студент, там, тільки закінчив університет і вже викладаєш там. Студенти були тут в університеті старші за мене. Ну, тобто, звичайно, що були, а в ті часи, то зараз, коли там студент там може сказати там, до мене на ти, для мене це як комплімент зараз. Да? Ну, от, дякую, да, дуже приємно. А на ті часи, ну куди там до мене на... Я тільки викладач, там, ти до мене на ти, там, ти там старше мене, чи такий, як я, чи на рік молодший. Давай на, это, на ви зі мною говори. Ну, це таке, це ще таке професійне становлення відбувалося, це не є. Ну, той час було несвідомо, так я скажу. Коли студенти не відвідували заняття і в кінці семестру приходять, що мені зробити, дайте завдання, щоб поставити залік.
У мене викладача, я не знаю, що відповідати. Ну, ну, ну от як можна за одне завдання вивчити курс і оцінити? Ну, ну, я не розумію цього. На жаль, такі випадки є, коли студенти не відвідували, приходять і от дай завдання. Ну, в смислі дай завдання? <laughs> Маєш відвідувати заняття постійно і вчитися маєш. Ну, такого не може бути. Ну і тоді в мене починаються ці такі розмови. <laughs>
Бісики виходять.
Вони, звичайно, потім, напевно, змінюють свою думку, покращується відвідування.
Дякую, що завітали до нас. Дякую вам.
Дякую, що запросили.
З вами були Дві на хвилі.
З вами були Дві на хвилі!
Ну і декан факультету здоров'я, психології, фізичної культури і спорту. Займайтесь спортом.
Клас.